Відповідні кошти з бюджету лише на облаштування класних красивих квітників. Я сам люблю квіти, дуже люблю. Напевно, і кожен з вас любить квіти, любить красиве. Ми повинні про це подбати. І ми вкладемо декілька десятків тисяч гривень в те, щоб розбити нові клумби, нові квітники, не тільки в знакових місцях по нашому місту, але й внутрі мікрорайону, там, де живуть люди, де відпочивають їхні діти, родини і де вони проводять частину свого життя. І ми не будемо шкодувати на це гроші, не будемо шкодувати на це своє здоров'я і свою енергію. Я не хочу зараз робити великий перелік назв вулиць, які будуть капітально відремонтовані у дві тисячі одинадцятому році. Но скажу, що отакого неподобства, як на вулиці Івана Франка, як на вулиці Стрийській, як на вулиці Володимира Великого, як на вулиці Шептицького, як на території містечка е, медичного, не буде. Не буде. Ми вже провели відповідні переговори з фірмами, які вели будівництво доріг від Чопа до Києва, які ведуть зараз будівництво від Рави Руської е, на Луцький, далі з виходом на Київ. Вони з задоволенням дали згоду прийти зі своїми можливостями до нас, в наше місто, зі своєю технікою. І я залучу таку кількість підрядників на будівництво доріг, яка буде потрібна для засвоєння отих коштів, які прийдуть з держави в руслі підготовки до Євро дванадцять, а ми подбали, попрацювали вже там, і нам дали згоду, і виділяють відповідні інвестиції централізовані. І кошти місцевого бюджету, і їхні власні кошти тих інвесторів, яким ми дамо право працювати по наведенню доріг. Тому що якщо тільки зупинитись на одній якійсь структурі, стан доріг в місті Дрогобичі такий, що одна структура може п'ять років їх буде ремонтувати. Нам потрібно ударним широким фронтом вирішити ту проблему. І потім залишиться підтримувати в належному стані ці дороги.
Тому всі вулиці не буду називати, всі програми по е, будівельних справах також, я думаю, недоцільно. От є три сторінки, тут щось сімдесят пунктів всіляких, не буду. Хто цікавиться, заходьте на сайт Дрогобицької міської ради. Ми жодного свого рішення не ховаємо, жодного рішення не скриваємо, всі матеріали ви там знайдете. Все у нас відкрито і прозоро робиться. Промисловість. Безумовно, кожен з вас розуміє, і я також добре розумію, що дрібні підприємці не наповнять казну в достатній мірі, аби можна було забезпечувати життєдіяльність і функціонування міста Дрогобича. Ставка повинна робитися на великі підприємства. І тому нова влада, новий депутатський корпус, виконавчий комітет серйозно зайнялися цим питанням. І я хочу з задоволенням знову ж таки вам доповісти про те, що нам вдалося реанімувати долотний завод, вигнати тих, хто впевнено ввів це підприємство, унікальне підприємство, до банкрутства і до знищення. Нам вдалося їх потіснити, незважаючи на жорстку таку, ну, навіть, я би сказав, небезпечну війну з ними, але ми їх вигнали. І зараз долотний завод, як ми звикли його називати, він відроджується, але під іншою назвою, під іншою вивіскою. То все називається тепер універсальні бурові технології, бо так треба було з юридичної точки зору зробити. А колектив залишився той самий, е- спеціалізація на випуск продукції та сама, і я доповідаю вам про те, що за останні два з половиною місяці це підприємство вже випустило продукцію на суму двадцять шість з половиною мільйонів гривень. Туди повернулося на свої робочі місця шістсот п'ятдесят працівників. До кінця року повернуться всі. Там буде не менше тисячі двісті працюючих, які будуть продовжувати творити славу нашому місту з високими заробітними платами, з гарантованою реалізацією продукції своєї, за якою вже зараз стоїть черга з величезної кількості держав світу всього, не тільки України. Там і Африка, і Близький Схід, і Китай, і інші держави. І європейські держави також. Ми не дали загинути цьому підприємству. Зараз вживаються серйозні кроки по відродженню діяльності машинобудівного заводу.
І я з оптимізмом дивлюся на перспективу е, розвитку цього підприємства. Дуже складна ситуація зараз склалася на автокрановому заводі. Я знаю про неї. І серйозно думаю над тим, кого і як залучити до виводу з кризового стану цього підприємства. Коли я дивлюсь на статистику по заробітній платі і бачу, що на автокрановому заводі двісті п'ятдесят тисяч гривень уже боргу по заробітній платі, повірте, спокійного сна в мене не буде. Но не буде спокійного сна і в кожного члена моєї команди. Я сам себе не буду жаліти і їм не дам жодної надії нікому. При всьому їхньому авторитеті і моїй повазі спокійного життя не буде, допоки ми не наведемо порядок е, і в цьому напрямку. Ну як так може бути? Е, прекрасний трудовий колектив, збережене виробництво, височайший інженерний потенціал, інтелектуальний інженерний потенціал на автокрановому заводі, а збуту продукції нема. Значить, там десь є для того певні причини, в яких треба обов'язково розібратися і підключити до їх вирішення всіх, починаючи від президента України і закінчуючи міським головою міста Дрогобича. Отоді буде порядок. І я впевнений, що і це підприємство ми витягнемо. Якщо запрацює хоча б три цих підприємства, доходи в міську казну різко зразу ж виростуть. І направлені вони будуть на задоволення е, потреб життя дрогобичан і життєдіяльності міста Дрогобича. Ми хочемо навести порядок на наших ринках. Мені відомо, і я про це вже зараз, звітуючись перед вами, шановна громада, заявляю офіційно і відповідально про те, що на наших ринках утворилось монопольна, монопольне управління всіма процесами торговими, які там відбуваються, особливо на продуктовому ринку. Я бачу, що ціни на нашому ринку є одними з найвищих у Львівській області. Но я ж добре розумію, як людина з великим життєвим досвідом, яка дещо побачила в цьому житті, що за тими процесами хтось стоїть. Вони не є випадковими. Хтось ними керує і хтось це планує. Я на останній нараді дав завдання Створити не менше п'ятнадцяти, ну хай для початку буде п'ятнадцять-двадцять робочих місць для фермерів з Дрогобицького району, Самбірського району, Стрийського району. І припильнувати, щоб їх ніхто не залякував при реалізації їхньої продукції. І потім ми порівняємо, по яким цінам продають свою продукцію ці фермери або е, приватні сільськогосподарські підприємці. І як так сталося, що в нас роками хтось, я ще не знаю хто, але я знаю хто, хтось керує отими процесами ціноутворення. Я вам гарантую, що я не заспокоюсь, допоки ціни на Дрогобицькому ринку не будуть приведені до середньо виважених в нашому регіоні. Щоб вони були економічно обґрунтованими, щоб припинилися з поборами на, на наших ринках. Крім того, безумовно, ми наведемо порядок на території ринку, в його зовнішньому вигляді. Я хочу, щоб у цьому році уже на ринку на Пилипа Орлика, на так званому промисловому ринку, приступили і виконали ну, хоча б відсотків шістдесят робіт по повному перекриттю е, цієї території і створенню там цивілізованих робочих місць. Я хочу, щоб власниками цих робочих місць стали самі підприємці. Я хочу, щоб вони вклали свої кошти в будову і в створення свого власного робочого місця. Ніхто не збирається ні продавати їх, ні відбирати в них це право. Бо ми добре розуміємо, що не від хорошого життя людина пішла стояти е, в тому кіоску або в контейнері і заробляти собі таку дорогоцінну копійку для утримання е, своєї сім'ї і родини. Але ж ми повинні виходити на цивілізований рівень. Не можна далі терпіти те, що там є. А тим більше, якщо подивитися через призму Євро дванадцять. Оті ж іспанці, чи французи, чи німці, вони ж обов'язково туди зайдуть. Що вони, що вони подумають про нас з вами, про Україну? І ми зараз ведемо активні переговори е, з цими підприємцями, ми роз'яснюємо їм нашу ідею. Ми вже знайшли декілька інвесторів, які готові це зробити, е, навіть вклавши свої гроші.
Бо до нас стали ставитися з повагою. Ми їм відкрито показуємо всі наші рани, всі е, проблеми, з якими ми хочемо наводити лад. І вони йдуть до нам на зустріч. І тим будемо користуватися і далі. Безумовно, серйозна увага приділяється е, проблемам рівноваги в міжконфесійних стосунках в нашому місті. Це дуже важливо, і я це розумію. У мене підтримується постійний контакт з владиками, священниками. Постійно вони, вони е, ну, з задоволенням йдуть на контакти, на розмови, вони ставлять свої постановочні питання переді мною, а я намагаюся їх вирішувати у міру своїх можливостей. І така практика буде продовжуватися і далі. Ми бачимо, що держава, а в даному випадку місто наше, дуже заборгувало перед інвалідами. У нас їх багато в нашому місті. І ми добре розуміємо, що наявність в сім'ї людини з обмеженими можливостями або інваліда, як ми говоримо, хоча вони, ну, сприймають боляче таке визначення, будемо говорити людини з обмеженими можливостями.